Народ, всім привіт, добрий ранок. Чайманом, кофеманом з вами кофейка поп'ю. Опа, утрішнє кофейко. Раз Аделька розлила, не дала попить. Ох, всім приємно чаєпітія. Десь мінус одинадцять мороз. Ох. Ну, сонечко, дев'ята ранку. Вихідний день. Так, ідемо по сабанаки. І трішки з вами поспілкуємося, побурчим, як кажуть. <laughs> Так, сабанаки, ти спиш, сабанаки, щось ти не скавчиш. Сабанаки. О-ля-ля, принцеса вийшла, принцеса вийшла. Принцеса вийшла, бігай, бігай, давай чуть-чуть. Ой-ой-ой, не-не-не-не-не, уйдешь, короче. Только что дубль два. Пошли за ворота. Адель, пошли. Дубль два поставив, короче, <laughs> на мангал кофе. Прыгай он. Сейчас тоже хотела прыгнуть. Ты тоже кофе с утра? Пішли, там. Виходь. Короче, поки... Аделька, привет. Привет, моя девочка. Привет, моя красотка. О, О, кава дуже. Якась лаваза чи хрен його знає. Та й воно і чорна карта, і, і львівське непогане. Коротше, воно мені як все, чим більше кидаєш, то тим воно якось. З понеділка їй от сказа прививку, це останнє, ще спрошу от кліщів. Ну і якось так ось, да? Іди сюди, а де? Якось так ось. Ти спала, потягуйся, девочка, потягуйся. Там я тобі наготовив макарошки з печеночкою, подлівка з-під печеночок. І ще нам передали, дякуємо вам за, за цей жінкини, жінкини тьотки, це, там таке. Ну, воно якось, по-моєму, чи польське, чи що воно таке, типа, фу, колбаса, чи в цьому, ну, як тушонка, поняв? І, і крупи попередавали, ото варимо, варимо, варимо. Кашки їй всякі, <laughs> овсяні, <laughs> пшеничну, в общем-то. Дякуємо вам, да. Велике дякуємо, передавайте, бо зараз корм... Ні, ми не будемо кормити усіма, поняли, собачими оці всякі, ну, що в магазинах продають корма, тому що це Це по фінансам дуже дорого і плюс, е, як би вам сказати, ну, не знаю, мені кажеться, раніше не було ж цих кормів, і якось собак люди держали. Адель, не надо, Адель, ти куди там побіг? Адель, не надо. Іди сюди, Адель. <laughs> Пішли, то рибак сидить. Пішли, пішли ми. Рибак сидить. Ой, Адель, Адель, ти куди? Пішли, іди ще побігай, побігай. Я не бачив, що ти пісяла, какала. Іди сюди. Іди сюди, Адель. Так, давай, пісі каки. І підемо там їсти наготовив тобі. Розігрів мікроволновки, поки світло дали. Ну, красуня, да? <laughs> Красуня. Це їй вже буде дванадцятого, дванадцятого лютого, дванадцятого февраля чотири місяці. Да, чотири місяці дівчинки нашої, а два місяці, як вона в нас. Бо ми, ні, навіть чуть менше. Бо ми її забрали два з чим-то місяців їй було, хазяїн казав. Вони всі такі один в один похожі. Ця, звісно, ми брали, була спокійніша, там дві дівчинки було і три хлопця в нього оставалося. Так якраз дві дівчинки, ця така, ну, лежала спокійно, та друга, що забирали, так така ігрива, блін. <laughs> Оця, ну, сразу думали, чи ту, чи ту. Ну, ця, нам хазяїн нам підсказав, каже, у нього ми, ну, в вольєрі бігали е, ті, що парувались, мам, е, мама, папа, і каже, ця буде похожа на папу та на маму, і ми ж бачили, який він, каже, це буде, типа цей щенок буде, бо по лапам, по лапам. Лапи у неї огромні, такі мощні. Зараз я вам ближче, ближче сниму. Іди сюди, Адель. Девочка. Ось зараз я підійду, ближче сниму. Дивіться, які масивні, особливо передні. Адель, ну не надо, там ці собаки. Іди сюди. Потім підростеш. Ні, тебе лучше туди не буду випускати, бо ти порозриваєш потім. А зараз ти, конечно, а, виглядаєш, знаєш, що там собаки. То то якось так ось. А так вообще всім вдячний, що підписуєтесь, що якось. Може, з вами, підписники, наберемо це, як його, це сто тисяч підписників, вже скоро до двох доходжу і получимо серебряну кнопку. І якось так ось будемо вести. Щось вам цікаве знімати, все щось розповідати, да?
Ох, ну, кажуть, наче морози ось должны спасти, ну, щось мені не віриться. Вони оці синоптики як. Ой, ну, то одне кажуть, а воно на самом деле друге. Тащи, тащи, ой-ой-ой, ветку тащи. <laughs> Ветку тащи. Маля. Малявочка, гризи, гризи. Це тобі, щоб, щоб я лучше виїжджав, да? Так, веточки. Це зараз сразу тоненько виростеш, будеш такі якісь толсті носить. І ото, що, про що я там, а, про лапи, по лапам, да, він, типа, по лапам каже, це буде якось як кобель, а та буде як сука. Ну, а ми просто підбирали, у нас до цього був ротвейлер, і, ну, щоб була схожа. Бо як ніяк все одно, помниш і стару собаку. Я ось їздив недавно, де її заховав. Та попервах вообще, вообще дуже-дуже я часто їздив на могилку. Да. А хто пише, неправильно воспитуєте. Ну, ми воспитуємо так, як ми знаємо. Нема в нас таких великих грошей, щоб там віддати цим, як їх. Е... Забувся, як їх професія це. Кінологам, кінологам. Да, о, якось так. Ну, в принципі, вона буде в вольєрі, і це не хатня собака, що хто думає, що вона буде. Це поки маленька, морози, заводимо в хату, кормимо, погріється чуть-чуть. Мені жалко при таких морозах, щоб вольєр, не дай Бог, змерзне. Адель, не надо, це вигрібна яма. Зачем ти туди ліз? Ну там ти тут хоч і не пролізеш, не впадеш, там маленька дирка, но все одно. От надо, така шкодниця, я не знаю, вони всі такі. Та була теж кості по всьому двору, там в саду, везде заривала кості, да? Шкодниця. Ой, а кофе на морозі быстро остиває. <laughs> Що ти там? Ще щось знайшла? Якесь, наверное, говно, блядь? Ні, траву, траву. Трави не хватає. А, вчора, короче, делаю собі чай з лимоном. Просто лимон. Ну, думаю, отріжу, знаєте, таку півдольки. Чу, бахнула, съела. Другий кусок съела, третій вже виплюнула. Ну, вітамінів не хватає. Ой. Ну, хоч дороги стали он посипати, он вчора пооббивав, то хоч якось. Ну, теж чуть-чуть. Вчора сніжок випав, воно так, короче, є чуть-чуть на поворотах деяких гололёд, так що водії, будьте обережні.
Скоро нам ведуть усі техосмотри. Та Адель, не лізь туди, як же ти. Не надо. Пішли, пішли вже, хамать, хамать. Да, скоро ведуть уже там у нас великими літерами техогляд. Вони ось там швидко проголосують. Все воно якось так швидко під шумок строїться. Без... Коротше, щоб з людей ви, ви, виманити ще гроші, ті невеликі, які вони платять зарплати. Так, всім гарного, продуктивного дня, підписуємося на канал і дуже вдячні з Аделькою ми. І що ви підписались, і Мурка там теж. <laughs> Чуть-чуть вони подружились з Муркою. Якось так ось. Да? Так, десять хвилин ми засняли вам таку прогулочку. Ну я, блін, не бачив. Адель, попісяй і пішли. Не бачив, що ти пісь-пісь. О боже, де ти ту кістку взяла, Адель? А, може, заганяли тебе. Ладно, пішли, Адель, бо ручки так підмерзають держать, да, без рукавичок, та так. Ідем? А, то не то ця пал, ветка якась. Зуби лізуть у неї. Маленьке дитятко. Ідем? Дитятко. Пішли, дитятко. Пішли, моя хороша. Аля-ля, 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 аля-ля. Ой, як вона любить гратися. Бачите, взагалі навіть не подає повода, що вона там змерзла. У них, да, вони зиму дуже добре переносять, ротвейлер. У нас був вибір або лабрадор, або цей. Ну, лабрадори вони більш такі, ну, грайливі вони теж. Вони більш такі добрі, в них агресії взагалі немає. А ці, звісно, друга чи третя порода по агресії там. Вон, бачите, як перегризає. Це ж маленька. А як взросла, так вона таку і здорову полено понесе. Он, колись мені я, та стара Аделька, або що була, то дрова колов чи пиляв, вона таку здоровенну раз і понесла, як Рембо якийсь. Да? Це для неї. А, так. Це тобі заняття, да, Адель? Це тобі заняття. Це тобі заняття. Так, ладно, всім гарного, продуктивного і, ну, коротше, хорошого дня. Так.